Квітень. Це моя найулюбленіша гра. Вирізаємо. Якщо грає два гравця, тоді карточки роздаємо по 5. Іншу стопку залишаємо. Кожен гравець відкриває свої карточки. Хто перший знайшов одинакову картинку, ставить в центр і каже: "Я знайшов дитину". Далі у вас є 30 секунд, щоб пригадати біблійні історії, які ви читали до цього за попередні місяці, які пов'язані з дитиною. Наприклад, Анна народила дитину, або Сара пізно теж народила дитину, теж за неї просила в Бога. Ви згадуєте стільки історій, скільки зможете за 30 секунд. Можна зменшити час до 15 секунд або до 10 секунд. Це залежить від віку гравців. Потім записуєте кількість згаданих історій.
Інші учасники можуть доповнювати їх.
Якщо інший гравець хоче доповнити, згадав ще якісь історії, він має право доповнити ті історії, які не були названі, і дописати бали.
Чим більше названо асоціацій, тим більше балів отримує учасник, який їх назвав.
Перший гравець походив, другий гравець шукає зі своїх карточок ті, які б могли доповнити центр поля. Якщо немає чим доповнити, вибираємо картку звідси. Якщо немає чим доповнити, то хід передається наступному гравцю. Але у цього гравця є чим доповнити, це історія пов'язана з ковчегом заповіту. Гравець має 10, 15 або 30 секунд, як ви домовитеся, щоб пригадати історії, пов'язані з ковчегом заповіту. Наприклад, коли переходили Йордан, ковчег несли впереді і вода розходилася, або будь-яка інша історія. Кожна кількість історій додає по одному балу гравцю, який її пригадав. Перше право на всі історії має той гравець, який склав картинку. Граємо далі, обираємо, дивимося, чи можна чимось доповнити. Можна. Можна було доповнити і не обираючи картку додатково. Вогник. Гра закінчується тоді, коли всі картки використані. Якщо гравців більше, ніж два, звичайно, тоді розподіл карток іде порівну між всіма гравцями, якщо є така можливість. Ну що ж, давайте доробимо поля для того, щоб показати ще одну деталь в цій грі. І так, склали одну лінію і, наприклад, бачимо, що є можливість комусь поставити картку ось таким чином, де виходить дві фігури – змія і виходить стіна або цегла. Гра на асоціацію передбачає, що ви повинні пригадати біблійну історію, пов'язану або зі стіною, або з цеглою, а також зі зміями, згадуєте біблійні історії. Збираємо далі поле.
У вас в кінці поле може вийти не обов'язково у вигляді прямокутника або квадрата. Це може бути будь-яка фігура. Головне – пригадати біблійні історії та провести гарно час. Можна навіть не записувати бали, але просто з сім'єю все пригадати те, що ви вивчали раніше.
Кому цікава повна версія цієї гри, то очікуйте підписом під цим відео посилання, де можна буде її придбати, тому що це тільки бета-версія в скороченому варіанті.
До речі, у вигляді якої фігури або тварини вийшла ця картинка? Напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте досліджувати Біблію та природу разом. До нових зустрічей, пока-пока!